Вересень покликав школярів за парти. Новий навчальний рік розпочався для майже 28 тисяч хмельницьких учнів. З них понад 3 тисячі помандрували у країну знань вперше. У НВО номер 28 цілих 5 перших класів. Людмила Кучер до школи привела донечку.
Хочеться плакати. Не знаю. Дочекались цього дня.
А от у першокласниці Аліни настрій бойовий. Твердо впевнена, навчатиметься в школі лише
на дванадцятки.
Приноситиме додому дванадцятки і старший син олімпійської чемпіонки Ірини Марлені Артур. Принаймні, обіцяє. Свого часу зіркова мама теж закінчила НВО номер 28. У рідну школу без вагань привела і синочка першокласника.
Я дуже щаслива, в мене є ще молодший синочок, сподіваюся, що він теж піде у цю школу. Я люблю цю школу, це моя улюблена школа, це мій рідний дім.
До навчання Артурчик підготувався як слід, знає цифри та букви, додає та віднімає. Та вже добре запам'ятав ім'я першої вчительки.
Антоніна Григорівна вчителька.
У Антоніни Григорівни педагогічного стажу вистачає, однак зізнається, до кожного нового покоління дітей необхідно шукати інший підхід.
Обов'язково до кожної дитини треба шукати індивідуальний підхід. Ви знаєте, вони такі неординарні, вони такі всі різні, але вони всі розумні, красиві. І ми будемо робити все, щоб наші діти були щасливі, щоб наші діти України були в надійних руках.
Першачки запевняють, будуть старанними учнями.
Ми будемо вчитися в школі, вчительку слухатися. Я дуже хочу йти в школу і вчитись гарно. А в школі буду тихенько сидіти і рівно.
Аби малеча навчалася у комфорті, в об'єднанні доклали зусиль. У молодшій школі облаштували ігрові кімнати, спальні. За кошти міського бюджету обладнали комп'ютерний клас. Потреба у ньому виникла через появу нового предмету «Сходинки до інформатики», який від вересня викладатимуть для другокласників у всіх школах України.
Для інформатики в нас є все необхідне. Є вже новий клас, є програми, діти на 100% забезпечені підручниками. Є методичне забезпечення, є вчитель, який пройшов спеціальну підготовку.
У старшій школі теж побільшало технічних обнов. Тут також за кошти міської казни встановили мультимедійне обладнання.
Він дає в плані ефективності те, що учитель не тільки розумом, головою бере, горлом, а ще що переключає увагу дітей на дошку, на сучасні технології. Таким чином дітям легше висидіти 45 хвилин. Діти в цьому році будуть мати змогу Через ось таку техніку мати зв'язок навіть з іншими школами через скайп.
Фінансову підтримку напередодні нового навчального року від міської влади отримали усі загальноосвітні заклади міста.
Більше 6 мільйонів було направлено на підготовку, оновлення шкіл. Нам вдалося по багатьох школах провести ремонти. 10 шкіл по 100 тисяч, ми продовжуємо нашу традицію. Зараз на сесії ми ще додали 1,5 мільйона на комп'ютерні класи.
В оновлених школах 1 вересня відбулися урочисті лінійки. У НВО номер 28 свято наповнював український колорит. Учні та вчителі у вишиванках, українські пісні та козацькі барабани. Вітання школярики приймали від педагогів, батьків та поважних гостей.
Саме головне, щоб здорові були, росли щасливі і приносили батькам, дідусям і бабусям тільки позитивні оцінки, позитивні емоції, радість від їхніх здобутків.
На завершення свята козаки пригостили першокласників кашею. Смакоту малеча наминала за обидві щоки, аби сил набратися на довгі та цікаві 11 років шкільного життя. Новий навчальний рік до садочків погукав майже 11 тисяч дітей віком від 2 до 6 років. Аби дозвілля дошкільнят відбувалося у комфортних умовах, тут впродовж серпня тривала кропітка робота. Змін зазнали усі садочки. Оновлення приміщень відбувалося як за кошти міського бюджету, так і фінансової підтримки батьків. У 54-му дошкільному закладі «Пізнайко» наймасштабніших перетворень пізнав харчоблок. На капремонт приміщення та придбання необхідного обладнання з міської казни виділили 100 тисяч гривень.
Техніка була дуже застарілою, тому що садочок функціонує з 85-го року, з цього часу техніка не мінялась. А та, яка була завезена в 85-му, вона була не нова, а вже така, що побувала у використанні. Тому для нас це, ну, просто знахідка.
Цьогоріч кухарям на допомогу прийшли новенькі плити, електропательні, духові шафи, холодильне обладнання та мийки. В одній із середніх груп замінили тюль, шпалери, стелю побілили. На наступний рік планують закупити сучасні дитячі ліжка. За батьківські гривні у цій групі капітально відремонтували кімнату гігієни. Є чим похизуватися і керівництву садочка номер 5 «Соловейко». Не без допомоги батьків нового вигляду набули дитячі групи. У спальні та вбиральні однієї з них на стіни нанесли зображення героїв мультфільмів. Крім того, ім'ям відомого усім Вінні-Пуха планують наректи одну із груп.
В цьому році ми зробили капітальний ремонт правого крила східних маршів. У нас кожні східні марші розфарбовані різною тематикою. Ліве крило у нас тематика казка, праве крило у нас космос, в якому на стелі зроблене сузір'я либідь і ведмедиця, яке горить і сонце, і зроблене планети, для того, щоб ми могли діток навчати світу космосу. Третій східний марш у нас йде народознавство.
Із міського бюджету Соловейко отримав понад півсотню тисяч гривень. На ці кошти у садочку придбали та встановили 7 пластикових вікон. Зосередили їх у коридорах та маленькому музичному залі. Там, кажуть, ситуація була найгіршою. Пральня дошкільного закладу поповнилася машинкою, що одночасно пере 12 кілограм білизни. Понад 20 бюджетних тисяч пішло на асфальтування частини території садочка. Представники управління освіти і не лише об'їзд садочків здійснюють щороку напередодні 1 вересня. У 2013-му цьому приділили 2 дні. Як зізналася заступниця начальника управління Галина Ваховська, усі дошкільні заклади до зустрічі вихованців підготувалися на відмінно.
Виділені бюджетні кошти також на капітальні ремонти харчоблоків 45-го садочка, 37-го садочка, виділені кошти на ремонти дахів і, звичайно, на обладнання даже території в багатьох садочках зробили асфальтування. Великі кошти і допомогли нам батьки, спеціалізовані кошти, які поступили на благодійні внески, кошти за платні додаткові послуги, які також пішли на покращення матеріально-технічної бази.
У Хмельницькому дошкільною освітою охоплено 58% від загальної кількості таких дітей. Впродовж трьох останніх років в обласному центрі було відкрито 25 додаткових груп. Наразі ведеться робота з будівництва садочка на Старокостянтинівському шосе. Крім того, завершується капремонт у 36-му дошкільному закладі, який нещодавно забрали у комунальну власність. На ці потреби виділили майже 8 мільйонів гривень.
До кінця вересня відбудуємо в першу чергу. Що мається на увазі? Маю на увазі те, що це буде харчоблок, ну, ті об'єкти загального користування, і перші чотири групи на одному крилі ми відкриємо. І на цій сесії більше ніж півмільйона виділили на придбання обладнання для цього ж 36-го дитячого садочка. А до кінця року, я думаю, що ми з ним справимося, щоб до кінця року запрацювали всі 12 груп.
У перспективі своїм садочком обзаведеться і мікрорайон Лезневе. На майбутній заклад, що розрахований на 120 місць, вже виготовили проектно-кошторисну документацію. Життю та творчості Тараса Шевченка присвятили перший урок нового навчального року у всіх школах України. Приурочили захід 200-річчю з дня народження Великого Кобзаря, що будемо відзначати у наступному році. У шостій спеціалізованій школі Хмельницького у кожному класі до першого уроку підійшли творчо. Педагоги та учні разом гортали життєві сторінки Тараса Шевченка, переглянули документальний фільм, декламували вірші.
Шкільний дзвоник пролунав у слідчому ізоляторі. За шкільні парти у новому навчальному році тут сядуть 12 порушників закону. Гристимуть граніт науки тричі на тиждень, загалом 6 годин. Уже традиційно викладатимуть предмети ув'язненим учителі змінної школи номер 2. Педагог та за сумісництвом практичний психолог Тетяна Бежинар із учнями у тюремному одязі працює уже 2 роки. Зізнається, нелегко та спільну мову знаходять завжди.
Особливості цих дітей – це те, що їм обов'язково потрібно до них знаходити індивідуальний підхід.
Адже зрозуміло, що всі вони мають певні причини перебування тут, то, звичайно, ми прагнемо все ж таки індивідуально до кожного підходити.
Навчальна програма за ґратами суттєво не відрізняється від тієї, що викладають за межами виправного закладу. Тут і українська мова та література, історія, право, географія тощо. Навчальний клас у СІЗО облаштували кілька років тому.
Є 9 учнів, які будуть навчатися за заочною формою навчання, і 3 учні, які будуть за екстернатною формою навчання. Планується організувати два класи.
Формують класи за рівнем знань ув'язнених. Цьогоріч це 10 і 11. По завершенні навчання видають їм атестати про неповну середню або ж середню освіту. 24-річний засуджений Олександр відбуває покарання у СІЗО в відділенні господарчого обслуговування. Упевнений, наука допоможе не лише пізнати щось нове, а й дозволить по-іншому подивитись на життя.
Я закінчив на свободі 9 класів, тут вирішив здобути повну освіту, 10-11 клас, щоб в подальшому на свободі можна було поступити десь в вище якесь. Буду гарно навчатися.
Ось цей неповнолітній підслідний мріє стати будівельником, та поки реалізувати свою ідею не має змоги. У СІЗО шкільний дзвоник для нього пролунав вже вдруге. Закінчив тут 10 клас.
Найкращий предмет, на мою думку, це географія. Це мій улюблений предмет, і так, і хімія, і біологія так само. Вчителі добрі, вони справляються, вони кожен має до нас індивідуальний підхід, мають почуття і допомагають нам виправляти можливі помилки, які ми здійснили.
Із зошитами та іншою канцелярією учням, що перебувають у місцях позбавлення волі, підсобили благодійники. Вони, до слова, такі дарунки напередодні Дня знань роблять щороку.
Це мій син Ігор Індило. Йому було 19 років. Він був студентом і любив життя. Напередодні свого 20-го дня народження він загинув у камері для затриманих Шевченківського райвідділку міліції. Поруч не було нікого, хто міг би захистити мою дитину.
Кожен затриманий має право на захист за власний кошт або безкоштовно за рахунок держави. Захисник має прибути якнайшвидше. Вимагайте його присутності. Ні за яких умов не відмовляйтеся від його послуг, не давайте свідчень і не підписуйте жодних документів до прибуття адвоката.
Це може врятувати вам життя.